Сполучені Штати скоротять допомогу Україні лише тоді, коли наша держава буде здатна сама обійтись без цієї підтримки. Однак цього не станеться у 2024 році. Так відреагував на заяву Держдепу про зменшення допомоги міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
Ты что думаешь, СВО закончится, у тебя будет жизнь лучше, что ли, веселее?
Зараз не йдеться про 24-й рік. Держдеп сказав, що коли Україна міцно стане на ноги, матиме достатньо зброї та ресурсів для протидії російській агресії, лише тоді сума підтримки може бути зменшена, пояснив Кулеба.
Компанії Дональда Трампа отримали мільйони доларів від іноземних урядів, коли він був президентом. Йдеться в звіті комітету з нагляду Палати представників, оприлюдненому в четвер. Демократи в Конгресі звинуватили Трампа в порушенні Конституції. 20 країн витратили загалом майже 8 мільйонів доларів на об'єктах нерухомості Трампа, включно з його готелями у Вашингтоні та Лас-Вегасі. Причому Китай витратив близько 5,5 мільйонів доларів, йдеться у звіті. Стаття Конституції США про винагороди забороняє президентам приймати гроші від іноземних урядів без згоди Конгресу. 3 січня Україна і Росія здійснили перший за близько півроку великий обмін полоненими. Київ повідомив про повернення 230 військових і цивільних. Втім, бійців Азову серед повернених не було. Наша наступна історія про 20-річного бійця Нацгвардії Азов Антона Штукіна, який брав участь у обороні Маріуполя, пережив російський полон в Оленівці та Донецьку, катування та голод. 15 квітня 2022-го він разом з іншими захисниками потрапив на завод «Азовсталь», а 20 травня за наказом командування військовослужбовці здались у полон. Звільнили Антона лише через рік, 6 травня 2023-го. Весь час, поки Антон був у полоні, його батько Сергій влаштовував акції заради визволення сина та його побратимів. Більше про перебування азовця у полоні та його звільнення розкажуть Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Молодший сержант, 20-річний Антон Штукін, тренується на полігоні на Донбасі. Понад рік хлопець провів у російському полоні, де зазнав катувань, від яких досі не оговтався.
Я просто приходив після допитів деяких, отак з потилиці до п'яток, я був весь синій. Тобто січки на голові, січки по тілу, просто від того, що тебе вже просто так лупцюють чимось, що в тебе шкіра, типу, тріскається.
Уродженець Умані Антон вступив до полку «Азов» у вересні 2021-го, як тільки йому виповнилось 18 років.
Ця сім'я, яку ти отримуєш, скажімо так, після того, як ти вступаєш у лави, вона, ну, просто ні з чим не зрівняється.
На момент повномасштабного наступу Росії Антон був у Маріуполі. 15 квітня 2022-го Антон разом з іншими захисниками міста потрапив на Азовсталь. На той час він вже був поранений.
Я був поранений двічі, ще виконуючи обов'язки на правому березі. Тобто на Азовсталь, от мене буквально, я став 300, прям такий середній 300. Це в мене була масивна кровотеча, в мене був лікоть прострелений. Це складало певні незручності, скажімо так. Одна рука фактично не робоча.
Попри поранену праву руку, Антон брав активну участь в обороні Азовсталі. 20 травня прийшов наказ командування здатись в полон заради збереження життя особового складу.
Перших 2-3 дня я відмовлявся виходити. Ще до того, як я йшов в лави Азову, я розумів, що якщо ми, азовці, потрапляємо в полон, це дуже важко, це все, ну, можна на собі ставити хрест. Тобто тебе не вб'ють одразу, тебе будуть просто катувати дуже довго і безжалісно.
Полонених бійців направили в селище Оленівка у приміщення колишньої виправної колонії на окупованій частині Донецької області, розповідає Антон. Перед цим, згадує він, усіх полонених обшукали.
Тебе повністю роздягають, ти викладаєш всі речі на стіл. Перша фраза, яку ти отримуєш у свою сторону, нацистські татуїровки имеются, типа, или какие-либо татуїровки имеются. І ти одразу, якщо в тебе є татуювання, тебе окремо, типу, скажімо так, ставлять на галочку, і ти йдеш, тебе повністю описують з ніг до голови, ти розказуєш, що кожна татуїровка означає.
Вже в Оленівці почались перші допити. Усі свідчення, які Антон надав росіянам, були надані під тортурами, каже військовослужбовець.
Вони намагалися списати драмтеатр на наших, що це ми отак знищили, підірвали драмтеатр. То якщо ти не йдеш на контакт, тебе відправляють на ДІЗО, і там є певні люди, які зроблять так, щоб ти пішов на контакт. ДІЗО – це дисциплінарний ізолятор.
Тільки по одній сфабрикованій таким чином справі росіяни давали Антону 24 роки позбавлення волі, каже він, за нібито вбивство цивільних під час обстрілів російського штабу з протитанкової зброї.
Ну, мені здається, їм просто було обідно, що вони нам штаб лупанули, треба от їх настрапалити, і все. Ти вже просто підписуєш все, що тільки є, і от і все. І в тебе такий от пакет.
Щодня військових примушували співати гімн Росії та інші російські пісні. За відмову били, каже Антон.
Я ніколи не міг подумати, що я так добре можу вчити пісні. Я раз відмовився на самому початку. Ну, та нічого, нормально. Нормально потім не міг пройтися.
З Оленівки Антон зміг раз таємно подзвонити батьку і повідомити, де знаходиться. 42-річний Сергій Штукін докладав усіх зусиль для визволення сина. Першим випробуванням стало добитись відповідного статусу для Антона, адже того спочатку записали не як полоненого, а як зниклого безвісти.
Я на день, мабуть, по 6-7 раз штурмував Червоний Хрест, тому що вже декому підтвердження прийшло. Прийшло про те, що є з боку російської сторони підтвердження деяких осіб. Це один із перших з шевроном.
Сергій та його дружина Мар'яна почали організовувати акції на підтримку військовополонених. Перша пройшла в рідній Умані, потім були ще близько 20 акцій у різних містах України.
Місто Умань, місто Жашків, Христинівка, Одеса, Київ. Ми і автозаїзди робили. На це все тратяться дуже немаленькі кошти. Кожна акція, вона виливалася в якусь кругленьку цифру. Пальне, кошти йшли на те, щоб закупити атрибутику, прапори, проживання, харчування.
Харчування.
Навіть були моменти, коли люди хочуть поїхати, кажуть, у нас нема за що. Ми оплачували транспорт додатковий.
Штукіни вважають, їхні регулярні акції сприяли тому, що Антона врешті-решт обміняли.
Ми кричали і нас почули.
Тому що
Чесно. Тому що багато, от зараз я вам що хочу сказати, і може навіть звернутися до тих батьків, до тих родин, дійсно, чиї діти рідні в полоні, не мовчіть. Ну, ми замовкли, замовкли всі.
Після 3 місяців полону в Оленівці росіяни етапували Антона у Донецьк. Це сталося 22 липня, рівно за тиждень до того, як, за даними СБУ та Міноборони України, Росія скоїла теракт, влаштувавши вибух у бараку Оленівської виправної колонії.